Свіжа поставка бавовни у Росію. Таганрог у диму, над містом працює ворожа ППО. На Білгородщину росіяни вкотре впустили власну авіабомбу. Неспокійно і у Воронезькій області. Жителі говорять про сильний вибух. Ось як починається тиждень по той бік кордону із РФ. Всі подробиці за мить на каналі «Сейчас». Раджу підписатися одразу і до справи. Рівно опівдень, 24 червня, жителі російського міста Таганрог почули вибухи. Обстановка тривожна, констатують очевидці. Погляньмо на це й ми.
Ребята, у нас тут, я не знаю, бомбежка какая-то, что это? А? Думаешь, ПВО? Все, я уже не видно, она улетела. Она прям красным горела, как вы. Себе. Пошла возня, она аж вылетела, красным горела, просто.
Місцеві телеграм-канали пишуть, що над містом відпрацювала російська протиповітряна оборона. Далі зверніть увагу на момент збиття. Відео показали місцеві жителі. Попередньо, як пишуть пропагандисти, збита ракета. У атаці сусіди звинувачують Збройні сили України. Але не у всіх бідах росіян винна українська армія. І це вже доведений факт неодноразово. Нові докази вашій увазі. РФ продовжує бомбардувати Білгородську область. За даними видання «Астра», за останні 3 дні у регіоні сталося позаштатне сходження трьох авіабомб, які були направлені на Харків. За даними джерел, у п'ятницю 21 червня боєприпас впав за 2,5 кілометри від села Чураєва Шебекінського міськокругу, яке регулярно обстрілюється. Наступного дня ФАБ знайшли буквально за 300 метрів від селища Розумне, а напередодні авіабомбу, що впала, знайшли на вулиці Єсеніна у селі Круглий Лог. Довелося евакуювати двох людей. На цей раз обійшлося без постраждалих. Таким чином, загальна кількість скинутих Росією бомб на свої ж та окуповані території України досягла 106 за останні 4 місяці, наголошує видання. Додам, що за даними губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, прикордонне місто Грайворон потерпало від обстрілів. У мережі з'явилися відповідні кадри, побачимо їх просто зараз. У місті близько 9:46 пошкодження виявлено у 6 приватних домоволодіннях та 2 гаражах.
Постраждало троє жителів, а при повторному обстрілі за 4 години після ранкової атаки поранено ще 5 людей. Ушкодження виявлено у двох приватних домоволодіннях, 4 автомобілях, одному комерційному об'єкті і також зафіксовано повторний приліт на території автотранспортного підприємства. Пошкоджено лінію електропередачі, порушено електропостачання в селах Добрає, Доброіванівка, Замостя, Новобудова Перша, Новобудівка Друга і на хуторі Тополі. Про це сповіщає пропутінський чинуша в своєму телеграм-каналі. На додачу непереливки було у селі Муром, там один чоловік травмований. Ну а далі традиційні звіти силовиків. Близько 11:10 ЗСУ намагалися атакувати Білгородську область за допомогою БПЛА. Система ППО спрацювала, мету знищено. Про це повідомляє Міноборони Російської Федерації. Але й на цьому не все. Ще один вибух пролунав цього дня у районі Воронезької Бутурлинівки. Як повідомляють місцеві жителі у чатах, пролунав сильний вибух, після чого, за деякими даними, пролунав звук прольоту літака. Ми будемо пильно спостерігати за обстановкою і розповідати оновлення у наступних випусках, а більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, залишайте вподобайку, коментар, натискайте на дзвіночок і нумо до перегляду.
Близько 30 безпілотників, і це лише у Брянській області. Ганяли загарбників минулої ночі. На Білгородщині низка сіл страждає від влучань. Попрацювала РосПВО в інших регіонах, а в Ростові від рук партизанів горить залізниця. Не перемикайтесь, усе побачите просто зараз на каналі Сейчас. А поки підпишіться і тепер до справи. Розпочнемо з такої рідної для бавовни Білгородської області. Як повідомив Генштаб, повітряні сили у взаємодії з іншими підрозділами уразили пункт управління монострілецького полку ворога, що розташовувався в населеному пункті Нехатіївка Білгородської області. За результатами бойової роботи зафіксовані вибухи. Не сумували й в інших куточках області. Гатили вчора по Шебекінському округу. У селі Нежиголь снаряд потрапив до нежитлового приватного будинку, який був зруйнований. На території одного з домоволодінь пошкоджено господарську споруду, уламками пошкоджено два легкові автомобілі. Селище Красне та село Муром страждали від безпілотників. Внаслідок детонації пошкоджено покрівлю та фасад приватного домоволодіння. Ще один дрон атакував інфраструктурний об'єкт зв'язку. І це не всі новини з вчора. Про бавовну звітують в Грайворонському та Борисівському районах. Через нашестя БПЛА пошкоджені приватні оселі. У селі Порос в одному будинку вибиті вікна, посічені покрівля та надвірні споруди, а також пошкоджено один легковий автомобіль.
У селі Безімено в одній адміністративній будівлі пошкоджено дах. У селі Новобудівка, друга згоріло житло. На хуторі Климовому Борисівського району внаслідок атаки дрона «Камікадзе» пошкоджено один приватний будинок, вибиті вікна, посічені покрівля та фасад. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, приліт більше ніж 110 снарядів. В результаті загинула одна людина, поранено двох. Пошкодження отримали 4 багатоквартирні будинки та понад 40 приватних осель. А в столиці області Білгороді зараз гаряче. У місті чути вибухи. До цього влада оголосила ракетну небезпеку. Гучно було у Ростові-на-Дону. За даними місцевих пабліків, вибух стався в районі північного житлового масиву на Корольова. Та що там вибухи? Подивіться, які гарні нічні краєвиди в місті. Палало й на залізниці. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці до тимчасово окупованого Маріуполя. Ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу РФ. Крім того, вона відкриває доступ до морського шляху. А от влада Брянської області запевняє, що масованої атаки зазнали кілька муніципальних районів у регіоні, але всі цілі нібито були збиті та перехоплені. 12 БПЛА кружляли над Трубчевським, Брасівським та Почепським районом. Постраждалих та руйнувань нібито немає. А через годину губернатор Богомаз додав, що нібито ще 9 безпілотників літакового типу також було знищено силами ППО. 4 безпілотники збиті над територією Дубровського району, 2 над Брянським районом, по одному БПЛА знищено над територіями Клинцівського району, Новозибківського та Стародубського муніципальних округів. Але на тому не закінчилося. Близько третьої ночі російський чиновник заявив, що ще 2 дрони також були збиті на території Суразького району. В брянських пабліках нарахували 30 БПЛА, які нібито вдалося перехопити і знищити. Далі про Смоленську область. За словами губернатора, безпілотники фіксували над обласним центром. Там велася бойова робота сил ППО близько третьої години ночі за місцевим часом. Ніби без наслідків.
У Мінвбивства РФ підбили підсумки. 28 БПЛА знищили на територію Брянської області. Примітно, що тут дані різняться з тим, що поширив підлабузник губернатор Богомаз, який вказав більше. Ще два БПЛА знешкодили над територією Смоленської та Липецької області. Один вибуховий пряник з'їли в Тульській області. Також сили оборони зуміли вдарити по військовій частині у Краснодарському краї. Це підтвердило у військово-морських силах. Там зазначили, що атака була організована та проведена у взаємодії із СБУ. На супутникових знімках можна помітити сліди пожежі. Це казарма ППО у селі Воронцовка, куди влучила наша ракета. В результаті будівля концентрування військ РФ була пошкоджена, постраждали 9 військовослужбовців. Генштаб ЗСУ у свою чергу стверджує про успішну поразку місць зберігання шахедів та інструкторів з навчання. Невже тепер вони у вічному польоті? Що думаєте, напишіть у коментарях. Заодно підпишіться, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.